Вітаю вас! І ось сьогодні ми йдемо на прогуляночку з своїм найменшеньким, бо старшенька наша пішла до школи зранку, вірніше її забрав скулбас, шкільний автобус. І ми вирішили піти подивитися, де ж навчається наша школярочка. Хоча прекрасно знаємо, що йти тут зовсім недалечко, п'ять хвилиночок. Вранці її автобус забирає самою останньою, об'їхавши майже весь райончик міста. А о п'ятнадцятій годині наша школярочка повертається додому. І після школи виходить, що її висаджують уже самою останньою. Тобто йде автобус по такому колу. І ось наша коротенька дорога уже добігає кінця, тому що на горизонті з'явилася школа. Ось така школа, як і в звичайній українській, заздалегідь чуємо гам, шум, гам. А он чому шум, гам. Видно, йдуть якраз, видно, зараз шкільна перерва. Он так бавляться дітки, бачимо здалеку, що бігають вони на ігровому майданчику, ось так. Може, і наша десь там. Не знаю, чи можна заходити на територію школи, але зараз спробуємо. Так граються діти і зовсім поряд з ними, не знаю, чи зможу вам зараз показати, але це вражаюче видовище. Подивіться, гуляють гуси, і вони взагалі не бояться дитячого галасу. Ось так. Дітки зовсім-зовсім поряд граються. Ось так виглядає шкільне подвір'я. Вдалечині он припарковані авто вчителів, а праворуч будівля самої школи. Я не знаю, чи можна заходити на територію, тому ми зараз трішечки заглибляємось на саме подвір'я. І я вам лише здалеку покажу, як це виглядає. Батьки можуть забирати після навчання своїх діточок. Вони під'їжджають і отак по кругу, оце де е, жовта розмітка стоїть, тут стоять дітки, не пересікаючи її, а батьки під'їжджають. Паркуватися тут не можна, тобто як жива черга така, під'їжджають, забирають, під'їжджають, тормозять на декілька секундочок, буквально дітки заскакують і отак по кругу, по кругу, по кругу вони виїжджають на трасу.
Ось так відбувається відразу після навчання, тобто батьків ще не допускають до під'їзду і забирання дітей зі школи. Спочатку діти сідають в автобуси і їх розвозять по домівкам. Потім виходять дітки, яких забирають батьки. І ось так виглядає школа. Це молодша школа, в якій навчається моя онучка. Вона навчається третій рік, тобто перший рік вона навчалась, це був такий підготовчий клас, як нульовий би сказати. Потім ходила в перший клас і ось виходить, що вона в цьому році пішла до другого класу. Поряд зі шкільним подвір'ям знаходиться церква. Не знаю, якої концесії, але ось так. Поряд траса, житлові будиночки. Вночі вирубала негода, тож можете побачити біля дороги, як лежать гілочки, ще їх не поприбирали. Гілочки і зараз падають. На днях вирувало торнадо. Ви знаєте, було страшно. <laughs> Хоча я думала, після українських подій вже нічого мене не страшитиме, але саме те, що на телефонах відбулась тривога, і тривога доволі така потужна. Дочка швидесенько, нічого навіть не пояснюючи, хапа дітей, біжить в basement. Basement – це така споруда під домом, підвал. І, звісно, і я біжу, і тільки коли перевели подих, вона сказала: так, спокійно, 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 всі спокійно. Іде торнадо. Бачите, багато гілля лежить внизу. Але до вечора все це прибереться. Приїдуть машини з подрібнювачем, будуть підбирати і відразу, відразу все це дрібнити. Отак відбувається це в Америці. І тож торнадо застало в дитячому садочку нашого середнього онучка. Було дуже страшно, тому що садочок знаходився майже в епіцентрі. Чому заздалегідь не було повідомлено, я не знаю. Коли вже все це відбулося, лише тоді дізналися, що торнадо вирує саме там. Зять відразу поїхав, але райончик був оцеплений поліцією. Його пропустили, але не відразу. Трішки почекали, коли все це перейде, і коли він проїхав поліцію і Під'їхав до дитячого садочка, то побачив, ну, для них це страшні речі взагалі були. Звісно, і для мене неприємні. Ну, тобто дерева були з коренями вирваті, садочок тримався, але навколо все затопило водою. І дитина три дні не ходила до дитячого садка, бо там відновлювали водопостачання, все це відновлювали. Дітки не постраждали, все добре. Їх зібрали всіх в одну кімнату, в саму безпечну, і там вони знаходилися. Ось так, ось така Америка, отакі бувають погодні умови. Це вкрай рідко. Дочка знаходиться майже п'ятнадцять років, то говорить, що таке вперше. Взагалі в цьому регіоні торнадо не було. Але ось цього року так. Взагалі сьогодні я вам скажу, погода осіння. Показати ось буквально сто метрів дороги і три переходи від школи на протилежний бік. Всі умови для того, щоб перейти дорогу безпечно, швидкість знижується, кругом стоять знаки про зниження швидкості. І машини взагалі їдуть дуже і дуже тихенько.
Повернулися з ранкової прогуляночки і зараз будемо мати сніданок. Що ж на сніданок? Зварили яйця, робимо салатик з огірочка та помидорчика. До речі, огірки виглядають дуже красивими. Які вони на смак, зараз скуштую. Огірки, огірки, я вам скажу, смачні. Перед цим куштувала, ну не знаю, мені якось не дуже то подобалося, скажу відверто, американські огірки. Навіть сказала про це зятю, реакція в нього була така неоднозначна, він дуже і дуже полюбляє огірки, <laughs> саме їхні американські. Ну, у кожн-, у кожного з нас свій смак. Так, і тож робимо салатик. До речі, дуже смачні сосиски. На вигляд вони схожі на філейні українські, але на смак, я скажу, це дійсно смакота. Відчувається лише м'ясо, нічого зайвого не відчувається, <laughs> ніяких домішок. Коштують вони в Коско, в мережі Коско, сім доларів. Оця упаковочка з чотирьох сардель, сосісочок. В великій упаковці їх три, тобто коштує три отаких упаковочки, тобто коштує велика упаковка двадцять один долар.
Ось такі ціни. Покажу зараз вам оцю сосіс-, сосисочку у розрізі. Звісно, смак я її не можу вам передати, <laughs> але повірте, вона смачнюща. Я згадала, знаєте, ті давні часи, коли з'явилися тільки перші, перші сосиски в магазинах. І ось вони були для мене саме такого смаку. І тож робимо салатик та сідаємо снідати. Хотіла вам ще показати, ось вчора ввечері зовсім випадково побачила у дітей в шкафчику ось цю мівіну. Вони у мене більш притримуються здорової їжі, я би сказала так, але тримають, як сказала дочка, на всяк пожарний. І ось говорять, що мівіна дуже смачна. Я її не куштувала, хочу лише вам показати. Коштує вона шістдесят центів. Тобто на наші гроші це приблизно двадцять п'ять гривень, гривнів. Не знаю, скільки в Україні коштує мівіна, але ось такі, такі ціни, отака їжа присутня і в американських домівках. Дістала з холодильничка ось такий пучечок кропу. Гляньте, який зелененький і, до речі, дуже-дуже ароматний. Я його тільки но витягла з пакетику, ну пахне, я вам скажу, як тільки вирваний на городі. Дуже запашний. Два долари. Приблизно тут, ну, більше ста грамів, скажу вам так. Грамів сто сорок — сто п'ятдесят. Ось так. Зараз миємо та нарізаємо до нашого салатику. Також нарізаю до салатику ось таку цибульку червону. До речі, зараз ми її купили на селі по два долари за паунд, тобто за чотириста п'ятдесят грамів два долара. Ось така цибуля дуже-дуже соковита та смачна. І тож заправляємо свій салатик олією та будемо смакувати. І хлібчик дуже і дуже смачний, я вам скажу. Снідаю та слухаю а, розмову Гордона з Фейгінем. Ви знаєте, цікаво, мені теж вони розмовляють про те, про наше вторгнення в Курську область. Тож мені цікаво і від вас би почути, як ви до цього відноситесь. Ви всі знаєте, що я житель Сумської області, то, тобто ми з Курською областю сусіди. І звісно, що в моїй області загрожує небезпека, тому у мене таке двояке, я б сказала, відношення до всього цього. І хотіла б почути, як, як, як ви оцінюєте ці дії наших військ Я вперше до вас звертаюся з таким питанням. Тож маю надію, що ми, що ви мені дасте відповідь.
І ось наша школярочка їде зі школи. Отакий автобус, зустрічаємо її. Ось таку нашу красоточку, де ж вона так довго. Ай. Сонечко, що ти так довго? Цілую тебе, малютик.
Зараз я готую обід для родини, то чищу в першу чергу картоплю. Я ще не знаю, що я буду готувати. Ось нарізала м'ясо, трішки його замаринувала, лимонний сік, перчик, сіль. Мій онучок грається, тому так ось це трахкотить, але ви не зважайте. <laughs> Дитині треба чимось бавитись, коли бабця готує обід. Хочу звернути вашу увагу. Купляємо ось таку картоплю в гіпермаркеті Costco. Стоїть вона дев'ять доларів двадцять три цента за десять паундів. Тобто на наші гроші це, я вам скажу так, вісімдесят шість гривнів один кілограм картоплі. Отака ціна картоплі в Америці. Є картопля і дешевша, по п'ять доларів з чимось. Але вона більше разів у два, ну така, діти вважають, що то <laughs> кормова картопля, кажуть, що вона взагалі не смачна. Тож беруть отаку середню, жовтого кольору, на упаковці, до речі, написано yellow, тобто картопля жовта, фермерська, ось така картопелька. Тож готуємо обід. Картопля, до речі, дуже і дуже смачна. Я не знаю, звісно, назву цього сорту, і обчищається вона дуже м'яко. Я вам скажу, у нас рідко який сорт так обчищається. Нарізаємо картоплю невеличкими шматками, буду її обжарювати і далі готувати. Скажу вам так, через неділю після того, як купили картоплю, якщо вона лежить в теплі, то відразу проростає. Оце звернула увагу.
Тому кладу.
Кладемо її в холодне місце, у підвал.
Тож обжарили м'ясо і тушкуємо його разом з цибулькою. Хочу поділитися з вами тим, як сьогодні мене удивив зять. Ось погляньте, що він мені запропонував на вечерю. Приніс мені у постіль так сьогодні увечері. Я трохи занедужала, тож він приніс шаурму та кока-колу. Знаю, що я люблю цю страву. І ось зараз вам покажу. Треба взяти лаваш, але у нас він невеличкий, ось такий. Накладаємо м'ясо.
Ну, це купляли м'ясо турка, індючатина. Також помидорчика порізав. Ось так кубиком. Огірочка. Ось так соломкою. А також капусточка. Капусточка ось у нас так нарізана. Ну, смакота неймовірна, тому вам і показую. Ага, авокадо. А також обжарений перчик із цибулькою. Отак учуся у зятя. Тепер соус, кетчуп, майонез, соєвий соус. Ну, в общем, у нього там свої секретики. І посипаємо зверху все це сиром. Ось такий сир тертий, чеддер. А тепер загортаємо. Звісно, лаваш, коли був би більший, то було би зручніше загортати. Але у мого професіонала все виходить із маленьким навіть лавашом. Все дуже акуратненько. Ось так. Не перестаю дивуватися. Краса. Пресом він жарить. Сковорідка суха. І він обсмажує з обох бочків, навіть не з обох бочків, це я невірно сказала, з усіх бочків, як ось так перевертає його. І торці навіть намагається засмажити. Це готова шаурма вийшла отакою чудовою, красивенною. Погляньте, яка рум'яненька з усіх бочків. Ось така. І ще й, до речі, дуже і дуже смачна. Бажаю всім таких зятів.